О, ну, ну, чим так воня? О, всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, містер Кріпер. Ви чуєте, щось воняє так незіллям? Вчорашню минулу серію пам'ятаєте, як відьма прийшла і хату розбила, воняло. Стоп. Земля. Тож так воняє, не знаю, смітником якимось. Хто на цей раз нас поселився? Що? Не поняв. Хто? Давайте обійдемо, подивимось, що це. О. Ага. Звичайна земля. Зайдемо. Можна зайти? О, заходи. Що моє? Хто такі? Ми жителі цієї деревні. Ви не жителі, ви бомжари. Не взивай престижних людей. На ціла хата є. Яка хата у вас є? Це бомжатник якийсь. На, ну точно, ви ж бомжі. Як я міг забути? Е, хочете екскурсію зроблю? Давай, роби. Дивись, іди сюди. Оце швейна машинка. Оце? А що? Добре. З... Зеркало? Воно навіть нічого не відражає. Ну, трошки грязне, з ким не бувало. Тут якийсь ящик, колонка, але не робоча. Вантус. Таке питання, навіщо вам вантус? О, ти вообще, я бачу. Якийсь старовинний. Ти що, не знаєш таку нову популярну ігру? Якщо є в компанії три лисих, ну там чотири може, то беруть вантуси один одному на голову, і хто не зможе відірвати, той програв. Ха-ха-ха, це дуже смішно. Ну, знаєте, прям обхохочешся. Ні, ну а що? Так, ну який з тим? Телевізор? О, він прикольний, але не робочий. Так навіщо він вам? Викиньте його. Раритет. Добре, смітники це ще понятно. А що це таке? Не знаю, коли будували, щось було. Ми забрали. Я це, пожалуй, вас заберу. Зачекайте.
Все, проблема забрана, коротше. Добре, це, ну, туалетний папір. У туалета навіть нема.
Як нема? О, біля тебе стоїть, ти чого?
Де?
Так вот. Де вліво, де справа.
Бляха. Зараз де ліво, де право. А, стоп, ні, це ліво. Право. Сміт. О, я щось навіть не відчув зразу, як воно.
О, крісло. Що це? Тут була дирка, тут же туалет, але ми залутали її. Ну, просто крісло.
Що моя? А от оце вам навіщо вообще?
Так як сказати? Ми з магазина позичили, не вкрали, а позичили продуктів.
Ну от. Лишились. Та бомжі, може, вам би піти звідси? Я навіть от, ну, я маю двері відкриваю. Это так. Я вам двері відкриваю.
Ти чи двері не поставив, а?
Ти чого штовхаєшся? Окей, окей. Не тобі двері. Ну це я вже можете не казати, спортсмени.
Ні, це не для качання, це віддохнути.
Так, давайте скручуйте свій тут цілу королівство, як ви кажете. І от двері на вихід. Все, проходіть. Я навіть поширше зроблю, щоб ви всі речі випахнули. Я тут терпіти не збираюся. От, скатерть дорожку, може, вам ще червону дорожку звідси до міста побудувати. Якщо хочете, може. От зараз все. От збирайте, збирайте. Зараз я вам навіть поможу. Так, берете речі. Збираю, збираю, збираю. Зачекайте. Так, берете. Абсолютно все. Ого. Смітник важкий. Зараз тяну вже. Так. Такс. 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 Чого ж це смітник такий тяжкий? О!
Такс. Так. Все, вот. Дальше я вам нести нічого не буду. Йоме. Вот. Все це в руки, ноги, на голову. І навіть поширше вам прохід зроблю. І скатерть дорожка. А, ну, як я міг забути про саме головне. Вот.
А ти що, обнаглів? Я зараз поліцію подзвоню.
Через що в тебе навіть телефону нема?
А, ти зачекай, не придумаю. А, ні, ні, не придумаю. Ну, зараз подзвоню.
Та ну здоров'я, і що їм скажете? Що ви бомжі незаконно тут поселилися? <laughs> Ну, давайте. Та. Якісь вони. Надіюсь, вони швидко звідси звалять. Це буде вообще. А я трохи в ноутбуці посижу хоча б. Чуєте? Хтось стукає мені в двері. Йой, полюбасу бомж якийсь. Відкривай. І вже. Добрий день, поліцейський.
Доброго дня. Пройдіть, будь ласка, фургончик.
Дайте, пройди. Який фургончик? Який фургончик?
Звичайний, поділите відділ полі... Поїдете не в тюрму, а просто в відділ поліції, щось по типу обіз'янник.
Так скажем, а на якому основанні? Що на якому основанні? Що я такого зробив уже? Я щось поламав, щось взірвав, когось штовхнув. Що я зробив вообще?
Ви пробували, ви. Як воно там? А я забув.
Ну, ви ще й причини не знаєте, я в шоці.
А, о, ви хотіли вигнати законних людей цієї деревні. Вони мені навіть документи показали, що вони тут живуть, в цій земляній хаті.
Яке? Це бомжі! І звідки в них документи? А ну зачекайте. Так, може, мер дома?
Ну, жителі, привіт. Чого вас тут так багато?
Та просто у нас тут збори.
А чому мене ви не покликали?
А то жительські там по ізумрудах діло. Нас і так мер покликав.
Ага, дай прийти. Мер.
Що тобі треба, містер Кріпер?
А, ви підписували документи на тих бомжів?
Фу, та від них воняє на всю деревню. Ні ясно, що ні.
А, добре. От оце вже підозріло. Оце вже підозріло. Мер деревні сказав, що нікого не пускав.
Я вам уже який раз повторяю, нам показали документи, все, в машину, машину!
Не штовхайте мене. Ну, зараз розберусь.
Так, без розбиратись. В машину сів і їдемо.
На, щас. У вас звідки документи? Ви три, троє.
Ага, а це вже <laughs> не до нас питання. Ха-ха-ха.
Я вернуся, вам покажу.
Ха-ха, та кому ти покажеш? Ха-ха, і що ти покажеш? Ха-ха, як ти в тюрмі? Ха-ха.
Ти такий сміх дурацький. Іди давай. Що ти штовхаєшся? Мені сюди?
Пішов. О, о.
Добрий день.
Добрий день.
Що моя? От, друзі. От оце вже не смішно. Мене кудись везуть. Коли мене кудись привезуть, я включусь. О, друзі. Тільки що мене посадили. Поліцейський кудись пішов, і тепер я в тюрмі. І щось самі маленький. У всіх, от у всіх. От отакого її вибору нема. Отут крісло і там два блока вільних. Ну, якщо з дверями не рахувати. Ми тут не пройти, не проїхати, не пройти, не проїхати. І тут просто рахуйте, сидіти і все. Я що це тут нічого не ламається, ніяк не втекти звідси, ніяких рычажків нема. Йой, я не знаю тепер, що мені робити, як мені тікати.
Просто бомжі якісь, вдумайтесь, це бомжі. Все це розказали, я в шоці. А вгадайте, в якій я тюрмі? Напевно, зараз здивуєтесь. А я в тюрмі в деревні під номером 22. Ну, це ще поліцейський участок, а не тюрма. Та от я именно оцей поліцейський участок від терористів спасав. А вони от так благодарністю, та навіть якщо це була правда, що я їх вигнав чисто з деревні, і вони мали документи. А я не поняв, чому. Я все забув. Чому мені не зробили навіть якусь поблажку? Я їх життя спас. О, друзі, дорогі підписники. Я тут присіла, сижу. От таке. Ти, всередині, містер Кріпер, виходи. Як я, по-вашому, вийду? Чому? У нас там просто неполадочка вийшла. Ті, як вони там, бомжі, во. Ми їх вже забрали, і вони їдуть сюди. Тут якраз три камери, вони будуть тут сидіти. Вони обнагліли, ми поняли, що це все неправда, там, так що виходіть. А, стоп. Тут не було ніякої кнопки. Не, у нас механізми встроєні. Тут кнопка так появляється. Ну добре. Дай Бог ще раз таке станеться, я жалуватись на вас буду всім. Добре, вибачай. А ви не могли б мене підвести? На жаль, ні. Угу, до побачення. Я взагалі з вами не розмовляю. Ну це взагалі не гляж. Мене ні за що запахнули в тюрму. Йо-моє. Добре, тоді, друзі. От таке відео получилось. Скучненьке трохи. Так що на тому всім пока. Всім до нових зустріч. Підписуйтесь на канал. Давайте вже доб'ємо тих 20 підписників. Ну, а я буду йти назад в деревню. На тому всім пока.